На минулому тижні замінені ті вікна, на які були виділені кошти з місцевого бюджету на інфекційному відділенні. Зараз роблять там откоси, всі вікна поставлені. Продовжуються роботи по підготовці площадки для кисневої станції біля інфекційного відділення. На цьому тижні будуть розпочаті роботи по площадкам для котла автономного опалення і для автономного генератора. На минулому тижні ми отримали за рахунок Міністерства охорони здоров'я по розподілу портативний УЗІ-апарат і наркозну станцію. Зараз вони стоять, чекаємо інженерів на наладку. Що стосується ковіду, ситуація погіршується дійсно. Якщо минулий понеділок у нас було 6 хворих, то зараз на ранок 19 хворих в інфекційному відділенні і 10 ще з підозрою. Кількість хворих збільшується. Я теж закликаю всіх вакцинуватися і це прошу менше перебувати в місцях скупчення людей. Доставайте маски, мийте руки, все, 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 що було, повинно повертатися. Він нікуди не дінеться, ковід, і він іде, і кількість його збільшується, на жаль.